Здоровенькі були. Сьогодні на горіховому розпліднику "Твій горіх". І сьогодні ми активно почали реалізацію пекана. Пеканів є в нас 18 сортів. Це один із самих благородних, вкусних, цінних, красивих, лічебних горіхів, які надзвичайно цікаві і вирощуванню, і споживанню, і як використання його для різних способів. Тобто червона деревина, одне із самих червоних дерев. То перший самоліт, який зробили, зробили з горіха пекан. Тобто, друге, що це горіх надзвичайно в'язкий. Він не боїться ні шквалів, ні штормів, його не потрібно підв'язувати. Тобто, будь-який саджанець ми ложимо до цьому, стаємо йому хоч би що. Тобто дерево надзвичайно гнучке. По-друге, що горіхи пекана, вони мають велику цінність, тому що вони розчиняють в організмі холестерин. Тобто, виходить, що як профілактика від інфаркту і інсульта. Тобто його цінність і в цьому навіть невелика, як і його кількість, але вона надзвичайно профілактична для того, щоб нація була здорова, для того, щоб не боліти на цих дві подлих цих дві хвороби. Пекан, ще крім того, пізніше цвіте. Він пізніше цвіте від грецького горіха на добрих 10, а то й більше днів. Практично проходить всі весняні заморозки. Тобто рідко коли щоб він підмерзав. І стійкіші по морозостійкості. Для того, щоб з нього опало листя, потрібно, щоб вже були морози більше 4 градусів. До 4 він листя не скидає. Тобто він нормально себе відчувствує, випав заморозок, навіть снігом вкрило. Але мороз був там 2 градуса, 3 до 4. І листя знов далі не скидає. Вже тільки після 6 градусів починає скидати листя. Тобто надзвичайно великий в нього вміст цукру і сухих речовин, що дозволяє йому бути надзвичайно витривалим пізній період. Тобто його листя скидає, в мене після заморозки більше 6 градусів. Ну і ще його, як то велика перевага, що надзвичайно стійкий до різних хвороб. Практично він не поражається тими хворобами, якими поражаються звичайні горіхоплідні. Тобто він стійкий і від марсонії, і від бурої п'ятнистості, і від чорної. У нього нема бактеріоза. І це єдине в нього може бути з хвороб, це трошки парша. От, з якою легко бореться, так як на грушах, на яблуні цьому. Це один із його, будемо сказати, хвороб, які є. На всіх остальних він достатньо імунно стійкий. Тому я раджу, щоб кожен на своїй земельній ділянці, на своїй дачі, коло своєї хати, на своєму фермерському угідді мали таке красиве благородне дерево.
Тобто опис сортів у нас на сайті, ви можете зайти на Твій горіх, і там є опис сортів, детально по кожному сорті є потрібна інформація. Висаджується він в парі, тобто він йде один протиандричний, другий протигенічний. Або должна підобрана бути сортова особливість для того, щоб було гарне перед цьому запилення. От. Тому або рядами так висаджується, якщо сад висаджується, або якщо висаджується невелика кількість, то їх висаджують парами. Тобто один більш протигенічний, другий висаджується як протиандричний тип. Пекан росте повільний, тому в розпліднику він для реалізації ми готуємо його 3 роки. Ось, з ціллю для того, щоб він на місці, постійно в місці, він вже приживаємость була максимально висока. Корінь його копається глибоко ескаватором, тому що в нього корнова система дуже глибока, десь не менше 90 сантиметрів. Тому ями під нього треба копати досить глибокі, потужні. От. І схема його висадки 8 на 8, тобто це 156 дерев на 1 гектар. Тобто така його схема висадки. Ми в реалізацію вже реалізуємо дерева, які трьохрічні. Трьохрічні, то в них сама вища приживаємість. Дякую.